Привіт, друзі! Нещодавно ми з вами обговорювали ситуацію, коли Дональд Трамп опозорив себе, опозорив Сполучені Штати Америки, коли він перетворився з президента Сполучених Штатів Америки в звичайного баригу, да? А Білий дім перетворив на ларьок роздрібної торговлі по різному барахлу, коли він почав там продавати Тесла. Ну, це було таке, знаєте, це було падіння, це був жах, це був стид для Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що американці ніколи не думали, що таке можливо. І як ми з вами тоді думали, що це було дно, що Дональд Трамп робив чергове дно, знаєте, таким своїм вчинком. Але ні, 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 ні. Знаєте, я вам хочу сказати, що от в чому дійсно класний Дональд Трамп, да, от в чому він професіонал, так це в маразмі, в тому, що він виробляє кожного дня. Він кожен день придумує щось і показує щось нове, таке, що перебиває його попередній маразм. Як ми з вами і думали, цей його бізнес навряд чи був би нормальним. Да? І бізнес прогорів. Ну, продавати барахло, яке нікому не потрібно, це завідомо неприбутковий бізнес. І так, мабуть, Дональд Трамп потерпів черговий крах в своїй супер-пупер бізнесовій кар'єрі і опинився на межі чергового банкрутства. Да? Тобто бізнес не пішов, його ці Тесли навіть серед співробітників не розпихати. Тому Дональд Трамп, а за ларьок та платити треба, да? Тобто ларьок розташований в класному місці, проходне місто, потенційно класно можна там заробляти. Ну і назва таки «Білий дім», да? Тобто, ну, непогана <laughs> назва, звучить непогано. Тобто ми розуміємо, що оренда цього ларька коштує досить дорого. Бізнес на Теслах прогорів. Ми йому тоді пропонували, що, мабуть, він би мав би трошки більше грошей, якщо би він почав би продавати, наприклад, Гербалайф, да? Або почав би продавати Віагру. Це було би більше для нього прибутково, ніж продавати Тесли. Ну, принаймні, було б хоч якась копійка, хоч щось там оплачувати. Да? Не впевнений, що цих би грошей вистачило для того, щоб сплачувати за цей ларьок «Білий дім», але, ну, якісь би гроші в нього були. Але Дональд Трамп вирішив піти іншим шляхом. Так, його бізнес потерпів крах, загибається трошечки, і Дональд Трамп вирішив звернутися до свого дружбана за допомогою. Думаю, що це не перший раз, коли він до нього звертається з таким питанням, і думаю, що це не перший раз, коли його дружбан Вова Пітерський, тобто якого ми знаємо з вами як Вова Путін, Він вирішив допомогти Дональду Петровичу Трампу черговий раз. І Вова Путін взяв Дональда до себе на роботу пропагандоном. Ми з вами знаємо, що кремліботи, кремлівські пропагандони заробляють досить непогано. Для цього їм не треба мати якісь там знання або вміння, навіть не треба мати мозок. Треба просто повторювати як попугай за тим, що каже Вова, і це вже гарантує досить непогані гроші. І ось Дональд Трамп пристроївся працювати до Вови Путіна саме пропагандоном, саме його рупором. Він почав віщати путінські наративи на територію Заходу. Да? Що я маю на увазі? Зараз я маю на увазі одну конкретну річ, да? Як Дональд Трамп повторює за Володією Путіним, що нібито українські війська опинилися в оточенні десь там на Курській землі, да? В Курській Народній Республіці. Тобто ми цю херню почули спочатку від Вови Путіна, і Дональд вирішив це розповсюдити. Да? Тобто Дональд Трамп вийшов і таки каже, да, я знаю, там десятки тисяч, мільйони українців потрапили зараз в важке становище. І він звернувся до Володі Путіна, щоб Володін Путін, да, от вдумайтесь в сам смисл всього цього, да? Володя Путін, головний вурдалак, який п'є кров українців, який їсть кров українців, який живе болю, яку він причиняє Україні. І він звернувся до цього Володі Путінського, щоб Володя Путінський пощадив українських військових, які зараз опинилися в оточенні в Курській Народній Республіці. Да? І він так і каже, да, от зараз багато українських військових, вони там оточені, і я звертаюсь до Володі, щоб Володя пожалів і відпустив цих вояків, да, цих українських велетнів, українських солдатів. І знаєте, що в цьому всьому є саме неприємне, от я вам скажу. Це зрозуміло, що до всього цього це був такий жарт, да? Але тепер давайте поговоримо правдиво, да? Поговоримо про те, що відбулося на самому ділі. На самому ділі, повторюючи цей наратив Путіна, повторюючи цю пропаганду, Дональд Трамп зневажив розвідку Сполучених Штатів Америки. Да? Дональд Трамп поставив розвідку, поставив спецслужби Сполучених Штатів Америки кудись туди. Він їх затоптав в багнюку, в таку багнюку, що витягнути їх звідти тепер буде досить-досить важко. По суті, Дональд Трамп сказав, що вся його розвідка, яка в нього є, яка працює, всі його спецслужби не варті нічого. Тому що американські спецслужби, як і всі інші ресурси, да, як і навіть ресурси ворога, ресурси Раші, як навіть зетніки такі, знаєте, пропиті зетніки, да, Кажуть, що немає ніякого оточення, що да, в Курській Народній Республіці зараз відбуваються важкі бої, да, зараз ЗСУ залишає там деякі міста, деякі селища, переходи на нові рубежі. Але немає жодного натяку на оточення, немає такої ситуації, яку собі придумав, намалював це чучело Володя Путін, а інше чучело, руде чучело, за ним повторює і розповсюджує. Да? Такого немає. І це підтверджують американські спецслужби. Але чомусь Дональд Трамп не вірить своїм спецслужбам. Він вирішив, що Володя Путін, він знає <laughs> ситуацію краще, ніж його рідні спецслужби. Да? До речі, колись ми вважали, що американські спецслужби – це досить такі потужні спільнота, це такі потужні професіонали, яким варто довіряти, на які варто полагатися, да, і слідкувати за їхніми повідомленнями. І ось тепер Дональд Трамп просто одним розчерком, знаєте, однією фразою, він все це перекреслив, він просто сказав, що в мене немає спецслужб. І саме найнадійніше джерело інформації, яку я маю на сьогодні, це російський упир Володя Путін. І це, друзі, дуже-дуже неприємно. Дуже-дуже соромно за американців, дуже-дуже соромно за американських професіоналів. Ну і жалко, їх жалко, да, жалко американських професіоналів, тому що там є дійсно класні професіонали. Ми це з вами знаємо. Ми це з вами бачили по результатах діяльності, да, як американські професіонали, справжні американські професіонали допомагали українцям, допомагали ЗСУ боротися з орками і досить вдало допомагали. І зараз Дональд Трамп їх оце всіх так зневажив, він все це перекреслив, він все це похерів, і по суті він почав проштовхувати ту єресь, ту біліберду, яку намагається вкласти в уха його коріш, його твік, сладка парочка Володя Путін. І це жаль, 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 жаль. Да, я вже казав на цьому каналі, і я ще раз хочу це сказати, підтвердити, що, на жаль, на сьогоднішній день Дональд Трамп не є навіть нейтральною фігурою. Ну, все показує те, і все веде до того, і все доказує те, що Дональд Трамп є ворог. І вірити будь-яким заявам Дональда Трампа стосовно ситуації на війні, стосовно ситуації того, що відбувається в Україні, з українцями, з ЗСУ, зараз немає жодного сенсу. Я дуже боюсь, що досить скоро і американські спецслужби почнуть казати тільки те, що хоче чути Дональд Трамп, і світ вже не зможе довіряти і американським спецслужбам так само, як не може довіряти зараз Дональду Трампу. Друзі, давайте ми з вами будемо тримати кулаки, давайте ми з вами побажаємо, щоб ця руда мавпа скоро загинулась, десь там пропала з орієнтиру нашого світу, да, щоб американці прокинулися, щоб американці знесли це недорозуміння з Білого дому. Хоча на це дедалі менше сподівань. Да, і зараз все виглядає так, що, ну, прийдеться світу жити з новою реальністю і з новою чумою в Сполучених Штатах Америки. Друзі, давайте будемо спостерігати разом, як будуть розгортатися події. Від вас вподобаєчка цьому відео, від вас підписочка на мій канал, від вас коментарі, що ви думаєте стосовно того, що зараз відбувається і про що ми з вами сьогодні поговорили. Може, ви придумаєте якийсь інший бізнес, який ми можемо запропонувати Дональду Трампу, який принесе йому більше грошей, ніж бути просто кремлеботом і працювати на Володю Путінського. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Тож пишіть, будь ласка, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!